Світ знову завмер. Але не через черговий ракетний удар, не через вторгнення, а через дещо інше. Те, про що мовчали понад два роки. Те, чого боялись більше, ніж самої війни. Те, що тепер звучить усе гучніше слово, яке викликає тремтіння в окопах і холодний піт у кабінетах. Заморозка. Але не та, яку хоче Кремль, а та, про яку тепер говорять у Вашингтоні, Брюсселі, Києві. Заморозка війни на умовах України. Шок? Так. Але це більше, ніж просто припущення. Це план, що вже лежить на столах аналітичних центрів і політичних штабів. Це сценарій, який змінить хід історії. Але чи можливий він? І що буде, якщо він стане реальністю? Війна точиться понад вісімсот днів. Десятки тисяч загиблих, мільйони життів розірвано. І весь цей час Україна не зупиняється, не здається, не просить, а лише вимагає перемоги, повної, без компромісів. Але тепер, уперше за весь цей час, прозвучало нове слово «пауза». Тактична, тимчасова пауза не для відступу, а для перегрупування, для зміни стратегії, для того, щоби остаточно дотиснути ворога. Бо коли кулі мовчать, починає говорити геополітика. А геополітика – це інша війна, холодна. І тут Україна може перемогти навіть голосніше. Сьогодні, у середині року дві тисячі двадцять п'ятого, ми бачимо нову реальність. Росія виснажена, армія Путіна знекровлена, на кожен здобутий метр сотні тіл, пропаганда більше не працює. Мобілізаційний ресурс на межі. Китай і Індія дистанціюються. Навіть Лукашенко вже говорить пошепки. У Кремлі почали шукати двері. Але дверей нема. І тоді виникла ідея припинити, але зробити це на власних умовах. Зберегти обличчя, заморозити конфлікт, перетравити. І знову піти в наступ. Це їхній план. Але тепер з'явився інший український. Заморозка на умовах України – це не про війна на паузі, це про контроль над тишею, про керовану напругу, про момент, коли ми кажемо «стоп». Але не тому, що слабкі, а тому, що нам це вигідно. Щоби перегрупуватись, щоби підтягнути логістику, щоби запустити заводи, вишикувати резерв, натиснути на дипломатію і тоді повернутись з ударом. Це стратегія, як дихання перед ривком, як напруга перед вибухом. Це не кінець, це початок. Захід слухає. Вперше за довгий час наш голос звучить твердо. Президент, міністр оборони, головнокомандувач усе частіше говорять не про штурм будь-якою ціною, а про мудре планування перемоги. І тут у гру вступають аналітики. У червні в Лондоні вийшла доповідь, у якій прямо сказано: Україні вигідно зафіксувати ініціативу і конвертувати її у новий політичний тиск. Ідея проста: якщо зупинити фронт, але не припинити санкції, не припинити допомогу, не припинити мобілізаційні плани, то Росія втрачає темп. Вона гниє зсередини, її режим слабшає. І в цей момент починається головне удар не по фронту, а по системі. Режим Путіна не переживе тиші, бо йому потрібно вмирати за Новоросію щодня. Якщо стрілянина припиняється, люди починають запитувати, а заради чого все було? Де результати? Чому гинуть наші? І тут починається паніка. Всередині. Економічна, соціальна, політична. І тоді кремлівські ідеологи вже не зможуть продавати казки, бо казки вмирають у тиші. Але чи готова Україна? Це ключове. І відповідь так. Бо сьогодні ми маємо боєздатну армію, сучасну, професійну. І ми вже воюємо не лише на передовій. Ми воюємо в небі, в кіберпросторі, на кордонах, у серцях. Ми вдарили по Чорному морю, і воно більше не належить ворогу. Ми дістали Ту дев'яносто п'ять, і Кремль боїться підняти авіацію. Ми били по Брянську, Курську, Білгороду, і ворог вже не спить навіть у тилу. І якщо ми тепер кажемо «зупиняємося», це не втома, це гра. Така заморозка – це не замінити кулі на слова, це замінити хаос на контроль. Технічно це означає перемир'я без поступок, тимчасове припинення вогню, але без визнання втрат, без переговорів посередині, без жодної поступки Москві. Лінія фронту не кордон, зупинка боїв не мир. Усі санкції зберігаються, уся допомога продовжується, усі плани діють. І щойно Росія намагається порушити, ми повертаємося, але вже не в тому вигляді, а сильнішими, багатшими, технологічнішими, і тоді кінець. У Києві вже є план на цю фазу. Він умовно поділений на п'ять блоків. Перший – відновлення інфраструктури. Швидко, масово. Другий – повернення В П О. Створення умов для житла, роботи, освіти. Третій – військова модернізація. Без паузи, без демобілізації, навпаки посилення. Четвертий – дипломатичний тиск, консолідація союзників. П'ятий – інформаційний наступ. Створення нової української картини майбутнього. Це наступ без зброї, але з ефектом глибокого прориву. І найважливіше – психологічний момент. Заморозка, яку пропонує Україна, це не страх, це сила, це не поступка, це план. І коли люди це розуміють, з'являється довіра.
Довіра до керівництва, до армії, до союзників. І найголовніше – до себе. А довіра – це те, чого Кремль не має і не матиме. Ніколи. Що скаже Захід? Він скаже так, якщо побачить логіку. І ми цю логіку вже демонструємо. Бо щодня українська армія вчиться, щодня українські дипломати працюють, щодня наша країна доводить, ми не просто вижили. Ми виросли, ми суб'єкт, ми не жертва, ми ініціатива. І якщо ініціатива за нами, то й пауза наша. А значить, і фінал теж наш. Окремо варто сказати про ворога. Кремль хоче свою заморозку зі збереженням територій, з фейковими адміністраціями, з повзучою русифікацією, з телевізором замість реальності. Але цього не буде. Бо ми не будемо мовчати. Ми не визнаємо жодного метра загарбаної землі. Ми не зупинимо боротьбу в гуманітарній сфері. Ми не припинимо викриття злочинців. І це принцип. На ньому тримається країна. І ще заморозка не означає прощення. Усі воєнні злочинці будуть названі, кожен тортурний підвал задокументований, кожна депортована дитина повернута. І якщо на це треба час, ми візьмемо цей час. Але не ціною тиші в обмін на брехню, а ціною керованої паузи у правильний момент, під нашим контролем, за нашими правилами. Отже, чи можлива заморозка війни на умовах України? Так. І не просто можлива, вона вже розглядається. Але лише як інструмент, як тактичний маневр, не як капітуляція, не як зрада, а як стратегічне перегрупування. І саме тому ми маємо бути готові психологічно, політично, дипломатично. Бо якщо цей сценарій буде запущено, це буде не поразка. Це буде пастка для Росії. Це буде сценарій розпаду. І тоді ми не лише повернемо своє, ми повернемо більше. Ми повернемо гідність, голос і силу. Ми повернемо більше, ніж просто землі. Ми повернемо свою роль історичну, світову. Бо Україна, яка вміє вести війну і зупинити її на власних умовах, це вже не просто країна. Це сила, це приклад, це новий стандарт. І коли весь світ побачить, що ми не лише б'ємо ворога, а ще й думаємо стратегічно, повага зросте у сто разів. Після заморозки боїв почнеться нова ера. Не тому, що війна зникне, а тому, що ми візьмемо паузу, щоби перемагати ще глибше. І саме тут почнеться справжній наступ, наступ цивілізаційний. У перші місяці тиші ми зможемо зробити те, що зараз виглядає недосяжним. Розмінування масштабне, відбудова пришвидшена, повернення емігрантів справжнє, пуск нових виробництв реальний. Це все запрацює не на папері, а руками тих, хто чекав моменту, І цей момент настане, тому що кожен українець у Польщі, Німеччині, Канаді, Чехії, Британії мріє повернутись. Але йому потрібен сигнал. Не слова, а дія. І замороження вогню на українських умовах – це буде та сама дія. І тоді почнеться хвиля. Не біженців, а героїв. Ті, хто виїхав, повернуться. Не як тягар, а як капітал, як енергія, як сила. Бо вони привезуть нові знання, досвід, стиль мислення. І це змінить країну не через покоління, а за рік, за два, за три. Ми станемо новою державою, технологічною, вільною, зі шрамами, але з майбутнім. І саме заради цього варто натиснути пауза. Але тільки тоді, коли ми готові. І тільки на наших умовах. А що з Росією? Вона згниє. Саме так. Не вибухне, а згниє. Бо тиша для режиму гірша за поразку. Бо поразку можна пояснити, а тишу ні. У тиші немає ворога. У тиші є порожнеча. І цю порожнечу Кремль не витримає. Вона стане дзеркалом, у якому кожен росіянин побачить правду, що ніякої великої перемоги нема, що всі ці історичні території лише слова, що молодь тікає, еліти зраджують, економіка сиплеться, і ніхто більше не боїться. А значить, кінець. У цей момент підніметься регіон, республіки, народи, села, міста. Підніметься не з прапорами, а з тишею. І ця тиша стане найстрашнішою, бо це буде тиша невіри. Режим не боїться галасу, він боїться мовчання. А воно вже прийшло, а з нашою заморозкою стане глобальним. І тоді настане колапс. Не танки на Красній площі, а офіційна відмова служити, офіційна непокора, економічний обвал, закриті банки, вуличні страйки, регіональні блокади. Все це не сценарій, це результат тиші. Тому, коли ми кажемо «заморозка», ми кажемо контрольований вибух, ми тримаємо ситуацію в руках. Не в Кремлі, а в Києві. І саме тому наша перемога стає ближчою, бо ми не жертви, ми архітектори. І якщо ми побудуємо правильну тишу, вона стане фундаментом для нового світу. Без імперій, без страху, без диктаторів. Бо Україна показує, як зупиняти кулі і перетворювати паузу на зброю. І ця зброя працює повільно, але влучно. І коли її запустимо назад не буде, весь світ побачить, що наша держава не лише захищається, вона будує. І ця будова почнеться з перших хвилин замороження. Нові дороги, нові школи, нові лікарні, нові лабораторії. Усе те, що чекало, чекало на момент. І момент прийде.
І коли він прийде, ми станемо іншими. Не країною, що вийшла з війни, а країною, що виграла у війні новими методами. Бо справжні лідери перемагають не лише на полі бою, вони перемагають у головах і в серцях. І саме так ми переможемо. Це не просто стратегія, це пророцтво Лади Світанкової. Вона бачить енергетичні потоки, що сходяться в одну точку, вказуючи на момент, коли світ зміниться. Це не випадковість, не збіг обставин. Це результат наших зусиль, нашої незламності, нашого прагнення до свободи, яке резонує у всесвіті. Світанкова каже, що наші союзники, ті, хто досі вагався, нарешті зрозуміють глибину нашого плану. Вони побачать не виснажену країну, що благає про допомогу, а стратегічного партнера, який здатен переграти найжорстокішого агресора. Допомога не припиниться, навпаки, вона стане ще масштабнішою, ще цілеспрямованішою. Ми отримаємо не лише те, що просили, а й те, що було за межами наших найсміливіших мрій. Нові технології, небачені раніше системи озброєння, інвестиції, що перевершать усі очікування. Лада Світанкова бачить, як Росія, залишена на самоті зі своєю пропагандою і порожніми обіцянками, почне розпадатися зсередини. Тиша на фронті стане для них найстрашнішою зброєю. Без постійних перемог, без нових героїв, їхня ідеологічна машина задихнеться. Люди, яким щодня промивали мізки, почнуть сумніватися. Вони побачать реальність, порожні полиці, безробіття, відсутність майбутнього. І цей внутрішній хаос буде набагато руйнівнішим за будь-які санкції. Пророчиця бачить, що міжнародні суди почнуть працювати з небаченою швидкістю. Кожен злочин буде розслідуваний, кожен винний названий. Репарації, про які сьогодні говорять як про віддалену перспективу, стануть неминучою реальністю. Росія буде змушена платити за кожну зруйновану школу, за кожну втрачену долю. І це буде не просто фінансова компенсація, це буде моральна відплата, яка змусить агресора покаятися. А що ж Україна? Ми станемо маяком для інших народів, що борються за свою свободу. Наш досвід, наш шлях, наша перемога – це буде дорожня карта для тих, хто ще перебуває під гнітом. Ми покажемо, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло, якщо вірити у себе і діяти рішуче. Лада Світанкова бачить, як наші діти, які сьогодні змушені жити в бомбосховищах, будуть розповідати своїм онукам історії про велику перемогу, про те, як їхній народ вистояв і змінив світ. Ця заморозка – це не кінець війни. Це хитрий маневр, що приведе нас до остаточної перемоги. Це час для збору сил, для підготовки до фінального удару, який буде нищівним і незворотним. Кожен день цієї паузи буде використаний для посилення нашої армії, для відновлення нашої економіки, для зміцнення нашого духу. Ми не дамо ворогу перевести подих. Ми дамо йому лише ілюзію спокою, яка приведе його до повного краху. Лада Світанкова закликає: будьте готові. Не панікуйте, не сумнівайтеся. Це не відступ. Це стратегічний прорив. Це момент, коли Україна, як фенікс з попелу, відродиться ще сильнішою, ще красивішою. І ця заморозка, про яку всі боялися говорити, стане нашим найбільшим тріумфом. Вона стане початком кінця Російської імперії і свідченням незламності українського народу. Вірте Ладі Світанковій, бо її слова – це не просто слова, це відлуння долі.